Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні на моєму огляді гаубиця д-30 калібру 122 мм. Перед початком цього відео поставте лайк та підпишіться на канал. Зразу відповім на, напевно, що саме буде обговорювання питання, тому що чому вона позначена як російська. Я її робив так, що вона виходить як трофейна гаубиця, тому так вона і позначається. Тому можете написати в коментарях, чому вона з такими позначками. Ось так вона виглядає зі всіх сторін. Нічого складного в будуванні цієї гаубиці немає. Я, напевно, що навіть не буду робити інструкцію на неї, тому що тут все дуже легко виглядає. Вона дуже сильно приближена до оригіналу, що є дуже гарним результатом. Можна її переводити як оригінальне в транспортне положення. Звичайно, не все так, як в оригіналі, але певний функціонал в неї є. Зараз я вам це все продемонструю. Єдине, що саме кріплення її до основи не є дуже міцним, тому вона може трішечки розламуватися. Так, зараз ми її прикріпимо, та все я вам продемонструю. Так, не хоче вона кріпитися. О, ось. Не туди просто прикріпив. Ось так вона виглядає, <laughs> скажімо, в транспортному положенні. Виглядає не дуже, не так, як оригінал, але в неї є така функція. Тому назад я її переведу в звичайне бойове положення, скажімо. Поки я її переводю, можете дивитися, які тут є деталі, щоб її побудувати. Якщо ви захочете, я можу зробити для вас інструкцію. Напишіть в коментарях, що ви хочете інструкцію на неї. Я її зроблю. Для мене це не буде складно, тому що тут деталей дуже мало. Їх тут, можна сказати, що взагалі ще немає. 50-60 деталей десь, не більше. Ця гаубиця використовується як в російській армії, так і в українській. Масово, скажімо, тому що і в тій, і в тій армії вона використовується. Одна як з основних радянських гаубиць. Тому є ще країни, які її продовжують випускати, але вже під своєю назвою. Але це залишається та ж сама гаубиця д-30.
Розповідати багато про неї немає що, тому ось таке ось коротеньке відео. Ще вам хочу сказати, що очікуйте на цьому тижні буде ще одне відео або в суботу, або в неділю. Це ми побачимо по переглядам. Тому перейдіть на канал та подивіться попереднє відео з оглядом на БМП-1, тому що там є дуже малі перегляди, що мені не дуже подобається. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі, всі коментарі я читаю та на всі я відповідаю. Мені буде дуже приємно прочитати від вас якийсь гарний коментар. Тому всім дякую за перегляд і всім пока!